По-перше, хочу зазначити, що дійсно ми вже встановили, наші правоохоронці, що вчора було завдано удару саме балістичною ракетою типу «Іскандер». Тобто ворог чітко розумів, куди він б'є, це вдень, це абсолютно цивільні об'єкти, адміністративні будівлі, де велика кількість людей отримують соцпослуги, адміністративні послуги тощо. Тобто ціллю його було саме завдання удару по нашим, тобто цивільним людям. Внаслідок того удару вчора загинуло 5 людей. На жаль, ще одна людина, ще чоловік помер сьогодні в лікарні, тобто 6 жертв ми на сьогоднішній день маємо. А 56 людей, ті, які отримали, тобто поранення різного ступеня тяжкості. Наразі, відповідно, 4 людини перебувають ще в лікарні, з них троє дітей, дві дитини в досить такому важкому стані. В найважчому стані ще перебуває дівчинка 14 років, і наразі лікарі дійсно борються за її життя, проводять відповідні консиліуми зі своїми колегами з різних міст для того, щоб залучити найкращі практики і щоб зробити все можливе, щоб врятувати дійсно життя дівчинки. Ну, внаслідок такого удару у нас відповідно постраждало три саме багатоквартирні, тобто будинки, 10 приватних домогосподарств. Всього 900 вікон вибито. На сьогоднішній час 800 ми вже зашили ОСБ, так званий оперативний ремонт зробили. Ну і далі сьогодні завершимо так звані всі протиаварійні, скажімо так, роботи. Ну і надалі будемо робити за алгоритмом всі необхідні експертизи по житловим саме, тобто будинкам. Це пріоритет щодо відновлення, щодо руйнувань тощо. Ну і, звичайно, тобто допомога людям так само на першому місці. Ми готові тим, кому це буде необхідно, надавати тимчасове помешкання для проживання, в тому числі у місті Харкові.
А яка загалом з обстрілами ситуація за минулу добу, окрім Ізюма?
Ми так само мали вночі удари шахедами типу «Герань-2» по місту Харкову. Знову постраждав наш заклад вищої освіти, так само адміністративні будівлі. Наразі проводимо всі необхідні заходи щодо проведення, знову ж таки, аварійних ремонтів, таких оперативних щодо усування наслідків, для того, щоб всі наші служби, сервісні в тому числі, відновили роботу. Ну і знову ж таки, це виключно цивільні об'єкти, це знову центральна частина міста Харкова. Ну і тут знову ж таки я хочу подякувати нашим Збройним силам протиповітряної оборони, в тому числі, які фактично ведуть бій 24/7 для того, щоб убезпечити повітряний простір і над Харковом, і над населеними пунктами нашої, тобто, території. Крім того, за добу ми мали більше 11 керованих авіабомб.
Більше 11 шахедів. Чому ми не кажемо повну цифру? Тому що є інформація про влучання, місце яких ще там встановлюється. Однак знаємо, що такі прильоти були, тому що знову ж таки постраждала цивільна інфраструктура. Більше це прикордоння на півночі, на східному напрямку, на Куп'янському напрямку. Ну і там так само тривають бойові дії. Цей напрямок вважається у нас по області найважчим, де ворог намагається просуватись вглиб нашої, тобто території, однак все одно несе втрати і успіхів немає.
Пане Олеже, а яка ситуація з евакуацією цивільних з прифронтових громад і районів? Є люди, які готові далі евакуюватися?
Так само, да, це залежить від інтенсивності обстрілів. Ми для себе визначили пріоритети. Великобурлуцька, Кіндрашівська громади, 5 населених пунктів, де посилюємо евакуаційні заходи. Маємо ще вивезти 125 сімей із дітьми. Це для нас пріоритет. Ну і, звичайно, Куп'янський напрямок, місто Куп'янськ, скажімо так, лівий берег для нас так само є пріоритетним, тому що там фактично досить важко контролювати вже гуманітарну ситуацію. Там постійно обстріли, 122 людини ще там залишаються, переправи працюють в одному напрямку лише на виїзд. Тому, звичайно, посилюємо так само комунікаційні заходи щодо необхідності евакуйовуватися. Це при тому, що ми і забезпечуємо надання при цьому всіх послуг, в тому числі грошових виплат міжнародних, ну і, звичайно, помешкання для проживання як в місті Харкові, так і в інших населених пунктах нашої території.